Нещодавно уряд затвердив законопроєкт, який змінює перелік тих, хто не підлягає мобілізації. Новий проєкт закону пропонує зменшити кількість військовозобов'язаних осіб, що не підлягають призову під час мобілізації. Відтепер тимчасове відтермінування від військової служби надаватимуть студентам, які на момент вступу не досягли двадцятип'ятирічного віку або вперше здобувають освітній рівень. Також ці зміни стосуються студентів іноземних вишів, які вступили до них після початку повномасштабного вторгнення. Право на відстрочку отримують педагоги позашкільної освіти, які керують гуртками, за умови працевлаштування до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідний документ мають внести на розгляд Верховної Ради. Окрім цього, прийняли нові зміни до закону, згідно яким обмежено придатні громадяни повинні пройти повторний медогляд до п'ятого червня. Для цього особам з обмеженою придатністю необхідно або самостійно з'явитися до Т Ц К та С П, або отримати електронне направлення на військово-лікарську комісію через електронний кабінет в додатку «Резерв плюс». У разі непроходження медичного огляду вчасно військовозобов'язаним загрожує штраф. Про це нагадав представник групи комунікацій Тернопільського обласного Т Ц К та С П Віктор Синенький.